Привіт! У цьому ролику ви дізнаєтесь, як подолати власну лінь і стати на шлях особистого зростання, як відчути насолоду і зажити в новому оточенні людей. Додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити цінної інформації. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. У кожної людини є власне розуміння ліні, але що насправді лежить під словом лінь і чи здатна вона підвищити продуктивність нашого організму? Якщо вдаватись у психологічні фактори, то наше тіло схильне реагувати лінню на все те, у чому немає сенсу. І саме тут криється підступна закономірність, адже наша свідомість безглуздим вважає майже все, що нас оточує. Тож яким повинен бути наступний розвиток подій і як все-таки побороти власну лінь? Відповідь у цьому відео. Лінь являє собою енергію, яка не здатна на самовдосконалення та розвиток. Користі від неї мало, як і велика кількість можливостей, які не були нами реалізовані. Цей список речей можна продовжувати, але щоб він не став пріоритетним списком у нашому житті, потрібно змінити стан подій і відчути те середовище, в якому комфортно розвиватися. На пошуки себе може піти немало часу, але зайнятість, яка буде переважати над лінню, здолає її в беззаперечній боротьбі. Починайте робити те, що вам подобається, хобі, яке приносить задоволення, чи ремесло, в якому ви проявляєте максимальну ефективність. Займіться чимось одним і поступово поглиблюючись в процес, вдосконалюйтесь. Ви настільки прокачаєте власну працездатність, що лінь залишиться у тому житті, до якого ви більше ніколи не повернетесь. Працюйте над тим, що цікаве вам, а не над тим, що потрібно. І тут прозвучить парадокс, що лінь приховує від нас той потенціал і те краще майбутнє, на яке заслуговує кожен із нас. Той, хто зможе обійти його, не використовуючи екстремальних способів, а навпаки, заздалегідь підготувавши себе до безперервних дій, приречений на успіх. Ось така щаслива ціна боротьби з лінню. Та чи варте воно наших зусиль та часу? Відповідь очевидна. І чим більше відповідей і результатів ми зможемо отримати за найкоротший термін, тим більша прірва буде створюватись між особистою продуктивністю та лінню.
Лінь являється основним способом, який допомагає нашому організму робити перерву, відпочити, набратися сил і ще трохи полежати. Це необхідність організму, але зачасту ми затягуємо цей процес і впадаємо у енергетичну сплячку, після якої знову потрібно починати все спочатку. Існує тонка грань між корисним відпочинком та безкорисною лінню, яка свідчить про те, що ми на порозі демотивації та власних розбіжностей. І остання порада – не супроводжуйте лінь протягом усього життя і не давайте можливість найменших її проявів. Таким чином, ми отримали відповідь на дане питання і сподіваюсь, що воно виявилось максимально корисним і не надто складним. Якщо вам сподобався цей ролик і тематика канала в цілому, то підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових цікавих відео. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!